Слава Україні! Навіки слава!
Мить, в якій я перебуваю, вона повинна бути засобами візуальними, там, мистецькими зафіксована. Це вже історія, яку вже із шпальт підручників нікуди не зітриш. Тут загинули люди, люди покалічені, і, власно кажучи, все це повинно бути якось відбите через призму кожного роботу. Журналіст свою справу зробив, художник свою справу зробив, письменник свою справу зробив. І це той світ, як кажуть, матеріалізований, який завтра дасть можливість багатьом ще на цьому повчитися чомусь і подумати, і глибоко подумати. От я цим і займаюся. От сьоме полотно я роблю тут і ще зроблю, не знаю, скільки полотен. Я планував 4 полотна зробити, зафіксувати цей момент. А зараз просто треба працювати і працювати, скільки я зможу. Тема така.